Гороскоп по знаках зодіаку. Козеріг. Що очікує на козерогів у травні місяці? Дивимося на метафоричній колоді. О, такий он здоровенний. Колоду читати буду вам я, але якщо ви бачите на ній щось інше, не те, що я говорю, ваша відповідь правильна. Тому прислухайтеся до себе, що саме ви бачите на картах і яке послання карти несуть саме вам. Козеріг. Що хорошого принесе місяць травень і що поганого принесе місяць травень? Будемо витягати по дві карти. Що хорошого? Тут випадає карта лабіринту. Ну, як на мене, це вирішення якогось питання, яке давно висить, давно заплутане, ви не могли його вирішити. І нарешті воно вирішиться. Можливо, ви бачите щось інше. Ваша відповідь буде більш правильна, тому зважайте на це. Що поганого може статися? Про що ця карта для вас? Можливо, ви проситимете про допомогу, а вам не допоможуть. Можливо, ви когось втратите. Можливо, карта намагається сказати вам щось інше. Як би там не було, саме ваша відповідь є вірною, тому що карти говорять до кожної людини окремо, і кожен може бачити своє послання. Підписуйся на мій канал, у мене багато цікавого.